Всім привіт! Із заголовка зрозуміло, що говорити будемо про доступ різних додатків до камери смартфона. Ви можете навіть не підозрювати, скільки додатків мають доступ до камери смартфона, і кожен з них може використовувати надані дозволи у певних цілях. Тому рекомендую час від часу перевіряти налаштування. Приклад буде показаний на телефоні Xiaomi 13T Pro в середовищі операційної системи Android 13. Якщо у вас інша модель телефона або версія операційної системи, то назви меню і шляхи можуть відрізнятися. Проте суть буде схожою, і ви зможете налаштувати практично будь-який телефон. Потрібно відкрити налаштування, конфіденційність, диспетчер дозволів, камера. Зверніть увагу на пункт «Завжди дозволено». Якщо в цьому пункті меню будуть додатки, то вони матимуть постійний доступ до камери. У мене таких нема. Наступний пункт «Дозволено лише під час використання». Це означає, що додатки матимуть доступ лише тоді, коли ви їх використовуєте. Відкрию додаток Компас. Виберу для нього «Запитувати щоразу», оскільки вважаю, що доступ до камери для нього не обов'язковий. Додаток повідомлення. На мою думку, доступу для цього додатка взагалі не потрібно надавати. Тому я вибираю «Не дозволяти» і далі натискаю «Усе одно не дозволяти». Для сканера потрібний дозвіл, щоб читати QR-коди. Не знаю, навіщо для додатка «Телефон» доступ, оскільки він не підтримує відеодзвінків. Залишу поки що «Запитувати щоразу». Додаток буде завжди запитувати дозвіл до камери. Для додатка дверного дзвінка забороню доступ. Тут також є системний додаток компанії Google. Виберу «Запитувати щоразу». Для Viber виберу «Запитувати щоразу». При відеодзвінках потрібно буде надати доступ до камери. Я рідко користуюся відеодзвінками, тому поки що залишу так. Для додатка YouTube та браузера Google Chrome відмічаю «Запитувати щоразу». Можна будь-коли відкрити налаштування та дозволити для певного додатка доступ до камери.
Повернемося назад до конфіденційності. В даному меню одним перемикачем можна дозволяти та забороняти доступ до камери. Забороню доступ та спробую запустити камеру. Додаток просить надати доступ. Увімкну доступ і бачимо, що камера запрацювала. Нічого не видно, тому що закрита шторка на чохлі.